Кожна дитина – неповторна та яскрава особистість, наділена своїми особливими здібностями, впевнені спеціалісти Центру естетичного та інтелектуального розвитку з ніжною і натхненною назвою «Янгол». Проект створений з метою допомогти кожній дитині віднайти себе, поглянути на світ ширше, розкрити свій талант. Групи з найрізноманітніших напрямків працюватимуть щодня, аби дитина у будь-якому віці мала можливість розвиватися інтелектуально, фізично та емоціонально. Не оминуть увагою і категорію дітей з особливими потребами. Засновник центру «Янгол» не з чуток знає, як важливо дати дітям пізнавати світ. Олена Кравченко сама багатодітна мама і при створенні закладу зібрала команду справжніх професіоналів, перевірених часом.
В нашем центре созданы условия для детей, для их творческого развития в первую очередь. Научить точным наукам читать, писать, правильно считать примеры могут и в школе, и в садике. А вот именно научить ребенка думать, мыслить, понимать и слышать – это вот главная задача, которую мы хотим реализовать в нашем центре. Развить именно творческий потенциал, раскрыть ребенка. В нашем центре рады всем деткам, и в том числе и особенным деткам. И театральная студия «Коло солнца» как раз открывает двери для таких детей. Мы хотим помочь им адаптироваться в социуме, научиться жить в этом не всегда добром мире, найти свое место, не бояться показать себя людям через сцену театра.
Святкове відкриття закладу для дітей від 2 до 17 років пройшло у центрі міста. Діти разом з батьками та й просто перехожі побачили яскравий дитячий світ. Маленьких херсонців розважали веселі клоуни, які без втоми проводили конкурси, звичайно ж, з призами. Такі свята для дітей обіцяють стати традиційними. Кожної неділі у центрі «Янгол» весела дівчина-клоун розважатиме малечу корисними і цікавими іграми.
Ой! Держите ушки, а то ушки убегут. Ангел, готовься петь. И стоп! Так, замерли на месте.
Батькам, які довірять дітей Янголу, є з чого вибирати. Групи раннього розвитку і підготовки до школи, хореографія, театральне мистецтво, логопедична група, іноземні мови, найрізноманітніші види образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, а також вокал.
Есть такая фраза, да, мы ее все знаем, что красота спасет мир. Вот. Так вот мы должны вносить эту красоту вот, в наш мир, должны, и всему нужно учиться. И учиться нужно и искусству непосредственно.
Всех выше прыгнет, вот,
Вот. Хотя говорят, что неталантливых детей не бывает, но их нужно развивать, нужно вкладывать в этих детей, вот, развивать их способности, чтобы они дальше вносили красоту в наш мир, в нашу жизнь.
еще вот так вот, чтобы вот до ветки до той дотянуться. Ой, так ничего не понятно, давай так, ой, что упало? Телефон. До руки до моей нужно допрыгнуть. Прыгай. Нет, головой. А, молодец. Молодец, ну давай.
В первую очередь это разговорная речь, во вторую очередь это культурное и одухотворение ребенка и раскрытие индивидуальности, к тому, что голос развивает очень много Ну, факторов вообще и сфер. И также это очень большое интеллектуальное развитие для людей вообще всего, любого возраста.
Своїми успіхами ровесників та їх батьків надихали талановиті хлопчики і дівчата, співали, танцювали, демонстрували досягнення у театральному мистецтві.
You talking that, you talking that, like a fly. Ain't nobody do it like I do it. When I do it, dog, I do it. Break it down, put your back into it.
Без сумнівів, яскравий настрій та натхнення супроводжуватиме учнів та викладачів Центру естетичного та інтелектуального виховання «Янгол» на кожному кроці до самореалізації та розвитку талантів.
Мир сказки, добра, театра, чудес должен быть открыт для каждого ребенка. Давайте вместе верить в чудеса, в наших детей, в наших ангелов.